Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати малу рукописну букву П та будемо писати буквосполучення і слова з цією буквою. Налаштуємося на роботу. Любі діти, ви сьогодні наче квіти. Весело мені всміхніться, на сусідів подивіться. Їм посмішку подаруйте і старанно всі працюйте. Відгадай на загадку. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Так, це папуга. Чудовий папуга. Давай з тобою разом складемо звукову модель слова папуга. Приготуй свої картки. Промовимо слово папуга по звуках. П, А, П, У, Г, А. Давай викладати. Перший звук. П. Твердий приголосний. Наступний звук. А. Голосний. П. Твердий приголосний. Пап. У. У – це голосний. Г. Твердий приголосний. А. Голосний. П, А, П, У, Г, А. Скільки всього звуків в цьому слові порахуй? Скільки приголосних звуків? А скільки голосних? Молодчинка. Давай пригадаємо, що під час письма ми сидимо за партою або за столом рівно, спина спирається на сті... спинку стільця, обидві руки лежать на столі, а ноги стоять на підлозі. Зошит лежить куточком до тебе, похило на столі. А ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. І не гаючи часу, переходимо до роботи у букварі. Мала рукописна буква П вже чекає нас на сторінці тридцять п'ять. Та для початку підготуємо наші пальчики до письма.
Давай порівняємо друковану та рукописну букви П. Що в них спільного? Вони позначають одні й ті ж звуки П та П. А чим відрізняються ці букви? Розміром згодна, а написанням? Так, друкована буква П складається з прямих паличок, а от у рукописної букви П багато заокруглень. Перейдемо до виконання завдань букварика. Придивись до завдання десять у букварі. Що ти знаєш про папуг? Постав відео на паузу та наведи зображення папуги праворуч. Коли твій папужка буде наведений по крапочках, повернись до перегляду.
Я теж наведу свого папужку, а ми перевіримо, чи збіглись наші наведення. Ось він, папужка, праворуч. Знов таки, не гаючи часу, подивимось, як ми будемо писати малу рукописну букву П. Мала рукописна П пишеться в рядочку. Проводимо пряму похилу лінію з верхньої лінії рядочку до нижньої, а потім робимо лінію з двома заокругленнями вгорі та внизу. Чимось маленька буква П схожа на малу рукописну букву Р, правда? Тільки без довгої ніжки. Тож давай ще раз пригадаємо, як ми будемо писати малу рукописну букву П. Починаємо писати з верхньої лінії рядочку. Ведемо вниз по пряму похилу лінію. Ніколи не забуваємо про нахил. Раз. Пряма похила лінія лежить від верхньої лінії рядочку до нижньої. Потім від серединки лінії ведемо вправо вгору ще одну лінію вгору. На верхній лінії рядочку закруглили, опускаємо лінію вниз до нижньої лінії рядочку, закругляємо вправо. Ще разочок. Від верхньої лінії рядочку пряма похила лінія до нижньої лінії. Раз. Від серединки два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І так ми пропишемо малу рукописну букву П. Постав відео на паузу, пропиши рядок малої рукописної букви П, не забуваючи обвести лінії по пунктирах. Час поєднати нашу малу букву П з іншими буквами. Прочитай склад. Па, ап, пу, оп. Ми вже вміємо писати ці букви, тож постав ще раз відео на паузу та пропиши ці склади у букварику. Коли роботу буде виконано, повернись до перегляду.
Здається, у нас залишився ще один рядочок в цьому завданні, в завданні одинадцять. Прочитаємо слово, яке треба написати. Суп. Слово суп. А яке ще слово треба прописати? Давай прочитаємо його. Липа. Липа. Тож ще раз відео на паузу і пропиши ці два слова у букварику. Працюй уважно і не поспішай. Домовились? Як закінчиш прописувати слова, повернись до перегляду. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Порухались, відпочили, час повертатись до роботи. І нас чекає завдання дванадцять на сторінці тридцять п'ять. Утворимо і запишемо слова, які означають один і багато предметів. Прочитаємо слова у першій рамці.
Липа. Слово липа означає один чи багато предметів? Один предмет. Давай на рядочку далі пропишемо це слово. Липа. Давай домовимось. Коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, щоб не поспішаючи охайно прописати слово. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Добре? Зверни увагу, після слова липа стоїть знак, дуже схожий на мінус. Це знак тире. Його ми також поставимо. Проведемо цей знак тире рівно посередині рядочку, трохи відступивши від слова. Так, його можна прописати і без паузи у відео, згодна з тобою. Прочитаємо друге слово. Липи. Слово липи називає багато предметів. Тож запишемо і його, трохи відступивши від тире далі по рядочку. Липи. Ми записали пару слів. Липа означає один предмет, липи – багато предметів. Перейдемо до другої рамки. Прочитаємо слово. Павук. Запишемо його на рядочку. Павук. Трохи відступивши, поставимо тире. Павук називає один предмет, одну істоту. А як ми назвемо багато? Павуки. Точно. Після тире так і запишемо. Павуки. А що там в наступній, в третій рамці? Прочитаємо слово. Півник. Півник. Один чи багато? Один. Записуємо слово півник. В рядочку далі пишемо півник. Зверни увагу, що буква В в цьому слові з посмішкою.
А тепер перетворимо один на багато. Ставимо тире. Один півник, багато. Півники. Абсолютно правильно. Так і запишемо. А тепер відклади олівець, будь ласка, і допоможи мені розібратися ще з одним словом. Один молодець, а багато? Молодці! Абсолютно правильно. А ми ще трохи пограємо. Гра називається «Продовжи слово». Прочитай склад і продовжи слово за малюнком. По мідор. Спробуй сам. Павук. Ще трохи. Півень. Ну і зовсім ускладнюємо. Печиво. А нам вже час під, підбити підсумки нашого уроку. Продовжи речення, яке я зараз буду говорити. Ми навчилися писати. Продовжи ще одне речення. На уроці я дізнався або дізналася. Мені найбільше сподобалося. Ці знання знадобляться мені. Які чудові відповіді. Давай оцінимо свою роботу на уроці. Чи все у тебе вийшло? Чи, може, було щось важкувато? Розфарбуй квадратик біля крапельки, яка позначає твій настрій в кінці роботи. А я розфарбую свій. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу.